Вітаю, друзі. Там якесь міністерство путінське сказало, що вертоліт Путіна обстріляли в Курській області, дрони українські. Куди ж воно там літало? Можливо, в пекло, до дьявола чи до Кобзона на побачення. Так, давайте подивимося, для чого, для чого зробили цей вкид. Я не думаю, що він туди дійсно літав, але все-таки давайте спробуємо подивитися, що то за історія така. Для чого вкидається цей, ця інформація, для чого він літав, чи взагалі вона правдива. Ну, що скаже ТАРО? Що скаже ТАРО? Захист. Ведеться нечесний бій, зразу скажу. Це вже брехня на офіційному рівні. Брехня. Кошти. Щоб був у них шанс захиститися. Для того, щоб був шанс захиститися. Угу. Для того, щоб був шанс відмовитись від чогось. Відмовитись від чогось, ну, в майбутньому. Але це обман. Розумієте? Значить, дивіться, швидше всього, що їм будуть тисну, на них будуть тиснути, можливо, санкціями, так? Щоб вони сідали за стіл перемовин, щоб вони згортали своє С В О, але їм потрібен шанс себе в майбутньому надалі захистити. Розумієте? Тобто, або продовжити, але це обман. Це обман. Оце, оце те, що він там літав, я вам скажу зразу, що е, карта Луни – це обман. Офіційне, офіційне джерело сказало неправду. Дивіться, тут обман і п'ятірка мечів – це нечесний бій. Тобто обман, нечесний бій, да? Щоб був шанс себе захистити, щоб був шанс відмовитись в перспективі від чогось. Ну, від чого, звичайно, або від переговорів, або від зупинки і так далі. Ну, уже карта говорить, що неправда. Це бачення ситуації. Бачення ситуації. Ну, тут, звичайно, ще є таємна якась інформація. В майбутньому, в майбутньому, в майбутньому, щоб, дивіться, цей вкид, вкид на офіційному рівні, він стосується інформації про їхній дім і боротьбу в їхньому домі. Тобто вони, ну, типу, не, не згодні складати зброю, тому що на їхній території, в їхньому домі іде боротьба, так? Іде боротьба. І вони будуть відмовлятися від будь-чого, допоки, тобто вони, ця історія допоможе їм Допоможе їм якось вилазити з, да, з ситуації інформаційно, хоча б, да, мати перевагу, що в нашому домі іде, ми, ми боронимо свій дім, ми не можемо зупинитися, ми, ми боронимо свій дім, он навіть Путін і той ледве не загинув від бандерівських дронів. Ось так. Це буде шанс і повод відмовитись на перспективу від чогось. Ну, не так просто, вони ж там все робиться з, з, з умислом, так? <clears throat> Наслідок. Ця інформація, да, вони планують, да, планують е, продовжувати, да, продовжувати процес воєнних, е, воєнної агресії. Ось так. Процес воєнної агресії по-хитрому. По-хитрому якось виходити, да, можливо, або запу- хочуть запустити якийсь хитрий процес е, воєнної агресії. Е, Боротьба. Приймуть, е, це допоможе прийняти рішення, вести боротьбу групи, прийняти рішення про проведення боротьби. Де боротися. Так. Ну, вони, розумієте, що ми будемо далі прийняли рішення боротися, тому що, ну, тут іде як крах, криза, да? Криза в них. Ну, вони думають змінити якось ситуацію по-хитрому. Оце все рівно тут, бачите, і карта хитрості, і п'ятірка мечів, і обман. Тобто все, цей вкид, він, він спрямований на обман. Знаєте як? На обман. Я ще так вам скажу. Для чого? На питання, для чого вони це роблять. Дивіться, прийняти рішення, да, щоб, щоб розбалансувати прийняття рішення третьою стороною стосовно оцієї пентаклівої кризи для них. І цим самим змінити ситуацію. Ну, знаєте, як вони скажуть, от на нашій, як ми можемо, як ми можемо, да, цей процес зупиняти, да, війни. Якщо на нашій території йде війна, в нашому домі там на початку було, йде війна, і, і, і Україна далі продовжує там воєнні дії, да, в нашому домі, зупинитись, а ви нам за це, що ми там боронимо свою територію, ви збираєтеся, да, третя сторона збирається там кризову ситуацію створити, да, от, створити ситуацію кризову, для того, щоб розбалансувати прийняття рішення стосовно санкцій, стосовно нанесення удару, удар кризовий, да, удар пентаклєвий, щоб підзатягнути. Ні, от подивитися, вони ось вийдуть з такими заявами, це точно. Вони нічого не роблять так, так просто. Хитрість, обман, нечесний бій. Дивіться, всі, всі карти, як кажуть, з, з колоди випали, що це обман і для чого це обман. Да, щоб вплинути на прийняття рішення, розбалансувати, щоб, щоб не поспішали. Не вводьте, ми ж свою державу захищаємо, розумієте? Путіна приплели. Ну, те, що він туди їздив, це обман. Можливо, і був двійник, можливо, можливо, там якусь част... військову частину він там і, і приземлявся, можливо. Але це, швидше всього, це був двійник. Да? Двійник чи ні? Імператор. Трансформація з імператором. Карма, страшний суд. Ну, імператор. Імператор боїться страшного суду. Імператор боїться страшного суду. Ось так. Смерть. Імператору смерть. Страшний суд. Сила. Не, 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 не хватило сил. Не хватило сил імператору. Ні. Ні. Або він взагалі туди не їздив, це фейкова інформація. А, а, а якщо десь і засвітився він, то це був однозначно двійник. Ні. Імператор боїться карми, боїться м, страшного суду. Ні. Сил не хватило у нього заради особистого комфорту. Ну, страшно, звичайно, страшно. Єрофанту. Ні, ні, ні. Єрофанту, справжньому Єрофанту страшно, ні. Ні, йому ближче особистий комфорт, чим мотатися там по Курській області. Пентаклевий король. По помірності. Рішення. Все це зроблено для того, щоб, щоб затягти, затягти результат прийняття рішення по справедливості. Ні. В Україні світ реалізує зміну.
Ні. Я думаю, що це історія м, вигадана для того, щоб вплинути на прийняття, на прийняття рішень. Або допомагає Трампу, е, створює картинку, тобто створює, створюється, створилася або створювали певну якусь інформаційну картинку для того, щоб розбалансувати прийняття рішення стосовно санкцій. Ну, я, я так побачила цю ситуацію. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.